Сегодня экшон будет жесткий.
Я вам спалю мой ангар самолет.
Ви лізете на чужу територію.
Чих, пих.
Колян, що ти скажеш?
Що там?
Блін, ми тільки прийшли, вже яка то бабка горе. Та тільки що орала, вам делать нечего. Коротше, хто не зрозумів, у нас сьогодні влог буде. А цей чоловік буде робити деякі важкі речі. Ми навіть взяли ось пару матів. А хлопчики, може, там помфліп зроблять.
Я нашел клайм.
Що скажеш, Чіпсик?
Да нормально вроде.
Господи, який ти чокнутий.
Да нормально.
Хорош, Сань, мне нравится твой настрой. Так и надо.
<laughs> Сука, дітей підписує, блядь. Ну тут ще тачка добра є. <laughs> Типа, ну, якщо що, можна дропнути на неї. Да, делай.
А ты с
Вот оце не надо делать. <laughs> Да.
Все, вот так.
Да спокойнее там надо, там не надо прям так сильно его вытягивать, там спокойнее надо.
Так ты можешь встать тупо за деньги.
О, и все, хорош.
Во, і ще один труп, ну то пиздець.
Да не, нормально. Как сделать, чтобы руки на этом
Да, перші рази треба відпустити і не докрутити його просто. Ось так.
Богдан, сделаешь с места?
Кого?
Сплав.
Сплав с места? Я не знаю.
Що, ви знайшли примірочну точку?
Так вот он.
Не, я тогда вот тут буду стоять, вот, да.
Ну вот.
А, ну тут сын? Ну да, в принципе.
Нет.
Да не, ну тут тоже у них.
Ты прям пятый.
Да, я прям.
Не, я вот это.
Здорово.
Да нет, что?
Давай, роби, роби, роби. Роби протиправні дії у нас тут.
Ну, я специально с краю.
Все. Ви вже визвали? Да? А що ви їм сказали?
Я им показала видео с балкона.
Яке відео?
Ну, вы вообще знаете, что это типа общественное место?
Ну так, а общественне місто, це ж означає, що воно відкрите для всіх, правильно? Ну, якщо ти так там прийдеш, буде все добре. Ну, на детській площадці що, теж нельзя?
Нет, на детской площадке я же наоборот говорю, что вы же там никому не мешаете, потому что там железо хотя бы не.
Тобто ви хочете сказати, що ви сиділи вдома, ви почули звук желіза, і у вас діти розбудились.
Могу відео показати. Ну вот, что, это вам нормально все?
Я кажу, що ви вийшли.
Ми зараз йдемо, ми 10 хвилин і ми уходимо.
Пожалуйста, ну а ви що, пригаєте? Ну не треба тут пригати.
Ну, в смысле 10 хвилин?
Розумієте, це
Ну, в прямому смислі 10 хвилин нас тут не буде. Ну, підходить вам так?
тут же студентський корпус.
Ми тут не будемо висіти.
А изначально можно как-то нормально это все делать?
Ну так, якщо б ви изначально підійшли і спросили, а ви підійшли, ви изначально що сказали? Я визвала поліцію, йдіть геть звідти.
Нет, я не так сказала.
Ні, ви це...
У меня есть на видео. Я сказала, чем вы занимаетесь?
У вас, та в мене теж є на відео. Ви почали кричати протиправні дії, і я визвала поліцію.
Я кричу?
Отак було изначально.
Дай телефон.
Ну, я не хочу робити, якщо чесно там.
Ну, немного, немного руки пропускала, так?
Что я делаю? Да. Еще раз?
Ну, если ты чувствуешь делать его, то
Еще раз.
Сам?
Все?
Стой.
Бля, Бодік, він же ж телефон зараз ногою пронесе, він же ж був ногами прямо возле твого цього.
Да не, сейчас.
Ти якось, Бадян.
Я подожди, я сейчас стану так, чтобы он не...
Ні, та ти отак, дивись, Бодік, на 0,5 і отак.
Да давай, давай.
Він, ні, Коля. Бодік.
Что, то он не ударит.
Та він прям, я дивився збоку, він носками отак проходить. Витягни руку отак і буде все заєбісь. Ну от.
Да оно не то.
Так зверху. Ні, зверху я маю на увазі. Бо ти тримаєш телефон саме там, де він проходить ногою.
Да давай, я нормально.
Прям він чітко на уровні груді твоєї ногою проходить.
Там не будет он проходить ногами там. Давай, делай.
Артем, снимай.
А, ну отак, да.
Хорош.
Nice.
Теперь так?
І лазить по цьому зданні.
Ти можеш тут Бодік,
Угу.
Два. Три. Хорош.
Nice, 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 nice.
Нормально.
Да все.
Давай, подожди, Колян, Колян, стой.
Ні, все, він зробив все. Бодік, встань ще чипсика отут, підстрахуй і все.
3, 2, 1. Ну, блин. Почти, почти, почти.
Крыса, конечно, там чётко.
Отпустил рано специально.
Ще раз хочеш?
Да.
У меня жопа протерта, Вов.
Да может не надо. Просто страшно мне снимать.
Мне тоже страшно.
Я отворачиваю. Я отворачиваю.
Данька, це обичний памфліп. Просто сделай і все, і слез. Давай.
3, 2, 1.
Nice, nice. Фух, ёб твою мать.
Державне майно.
Ну, державне майно, ну так що?
А ви по ньому пригаєте.
А що ми зробили?
Пригали по цій, оцій, отут хіба можна пригати? Ви скажіть, пожалуйста.
Ну так ми ж нічого не зробили.
Паркур от бабушки!
Так воно сюди затікає вода, і що хочеш після цього, якщо дощ великий, ви її погнете, і туди попадає вода.
Та вже ніхто нічого не погнув, що ж ви так переживаєте?
Ну як не погну, йдіть сюди подивитися, от ідіть сюди подивитися, що зробили.
Давай вот эту эмоцию, смотри.
От що там зробили?
Тобто ви хочете сказати, що це ми погнули?
Артем. Воно попіднімалося, воно затікає вода. Хай мене фотографірує, мені там не...
Такий піздьош починається, то знімайте зразу, окей?
Артем. Так я ж сразу, я ж контент-мейкер.
Патімейкер.
Забираю боди, дарю позитив.
На нас.
Так, теперь оператор кілька.
На нас. Алло, на нас.
Бабушка нас нарала, теперь мы идем на next spot. Я засрал, вибачте за російську мову, я засрав свої шорти, які я дуже люблю, але...
Паркур бабушка. Паркур бабушка.
Если б я не был уверен, то чтоб я их нахуй сейчас
Блядь, але зараз упаду в траві і опять засру шорти.
Тем более у Коляна, ебать, контроль ебанутый.
Блядь! Що ви думаєте про цю бабушку, Богдан?
Да мне похуй.
Ну,
Что?
Ти делаешь, чи ми йдемо на той прыжок?
мы, в принципе, все такого же мнения.
Что он?
Палмдроп? Да я хуй знает, что я буду палмдроп делать.
Что он сказал?
Что ему все равно на эту бабушку.
Что он сказал? А, ну да. Паркур бабушка.
Нам всем, в принципе, все равно.
Паркур бабушка.
<laughs> Паркур бабушек.
Да.
Так тут на траву сделай.
Я вырубаю камеру пока что тут нету никакого контента, нету чего завозить.
Там выше по...
Выше, я понимаю, ну так.
Так оно в то-то и дело, что меняет. Когда выше.
Так просто давай посмотрим, чи ти можеш вообще вбить його в точку. Если ти тут не можеш його.
Хорош.
Чувак, це буде прыжок в самий край, поняв?
Пяточки.
Ну, з входом і переходом там буде
Пяточки. Пяточки.
Пяточки.
самий край.
Ну-ка, дай мне камераменом быть.
Це пасочки, да? Це пасочки?
Да, пасочки. <laughs> Дай мне побыть
Це пасочки.
Меня это вот смущает.
камераменом.
Тримай.
Ну-ка.
Колян, візьми камеру, поснімай, йде охрана, охрана йде.
Давай, давай, давай.
Где?
Как зумить, Артур, блядь, как зумить?
Перекрутил. Все.
Короче, пацаны, йде охрана.
Охрана.
Сейчас будемо завозити контент.
И сейчас будет песня «Охрана, охмена».
Давай, гриди.
Какая там высота? Когда ты стоял?
Где?
Какая там высота? Такая где-то?
Там под подбородок Артуру. Ну, типа такого, да. Ну, я вот так руки ставил. До этой херни где-то вот так вот.
Ну, так.
Бо нам зателефонували, щоб не займалися, вибачайте.
Найдіть собі десь площадку в другому місці. Добре, зараз. Сейчас я пару раз примірю і буду.
Тобто я не розумію, що ми нарушаємо. Ну от що конкретно ми робимо?
Ми такі, які ви побачили з першого корпусу, ті дівчата, і нам.
Я понял, ну ви як мінімум бачите, ми тут не б'ємо бутилки, не бухаємо, не нарушаємо порядок, там щось це.
Ні, то ми знаємо.
Просто займаємося спортом.
Ви ж розумієте, що
Паркур, паркур, новое движение пульса.
нам Вони ж думають, що.
Ну, якщо ти отак витягнеш, то буде ок. І, ну, якщо що, спригнуть.
Да нет, а я за это, я переживаю за разницу в высоте.
Ви тут не скакайте, тому що буде, не дай Бог, що з вами случиться, відповідати буде за вас на території, ви розумієте, про що я?
Дивіться, оце чемпіон світу по паркуру. Оце от конкретно чемпіон світу.
І я розумію, я дуже радий за цю людину.
Я побачив, да,
Він
Да, я
я.
за свої дії несе відповідальність повну. Тобто ніхто з вас не буде за це відповідати.
не знаю, не знаю. Це ви зараз так говорите. Це ви зараз так говорите.
<laughs> Як ви думаєте, що він щось зробить і на вас в суд подасть?
На мене це, ви знаєте, на мене це таке.
Ну це ж смішно.
Я тут саме маленьке звіно.
Я розумію.
На мене це.
Ну,
Коля матюкается, и это. Богдан чуть-чуть упал, но ему нормально.
А, Бодя, он. Нормально? Да.
А как?
А у него нога уехала.
Как вы ощущаете этот паркур?
Блядь.
Для вас это хорошо.
Шо?
Так, ми прийшли на інший спот. Вовчик бачить прыжок. На.
А може я теж зроблю?
Він попробує. Можеш теж попробувати. Ты, главное, ноги вытяни, если ты отобьешь, я четко возьму и поставлю на ноги. Понял?
Уп. Хорош. Да.
Так, іде місія для вас усіх. Прыжочок. Давайте з цієї стіни в акур на трубу, в кет і отприг обратно на трубу.
А мы только что отпрыгни делали.
Мы только что прыги делали.
Вова починає цю місію, щоб всі подивилися, що вона не важка. Ща, почекай, хай людина пройде.
Инженер с охраны труда.
Ну. Ви працюєте тут?
Просто я не здесь працюю, я на другом предприятии.
Ну.
Вот эти вот штуки, которые уже выходят, они могут, ну, просто человек наступит, она раз.
Ви думаєте, ми займаємося 2 дня чи як?
Я не то, что никто не проверяет. Вот смотри,
Ви думаєте, що ніхто не перевіряє?
там нету, например, того же самого цементно-песочной смеси, например. То есть, если он сейчас наступит, этот кирпич сейчас уйдет, и то есть у него нога сейчас уйдет вперед.
Ага. То що станеться? Дивіться, я пригаю по цим стінам з 2013 року.
То есть,
Вони які є, такі і є. Я пригаю. Я зараз не пригаю, вони важать в два рази менше, ніж я. Не переживайте, все буде добре.
я понимаю, что важно, но ФМ-ка, она, как она положена, может, раньше был какой-то там супер,
Ну, я вдячний вам за вашу турботу, але не переживайте, діти дуже скілові, і з ними буде все добре.
супер какой-то там смесь была. То, что выступает уже за грань, она уже, если наступать на нее на край, она уже подразумевает, что она может быть обвалиться.
Окей. Ми вас почули, добре. Ділай, Вовчик. Тільки я сказав, що скілові, і Вова пригнув на п'ятки трубу, да?
Так, теперь я.
Пробуй, да. Тільки легенько. Перший акурчик легесенько роби.
Не, ну там была глубокая середина и середина. Прям на носочки, да?
Ну да.
А не как Вова.
Ну не на пальці, але не на п'ятки, так як Вова.
Сейчас нормально.
Давай, легенько.
Боже, ще один. Коля, давай, твоя спроба. Во, це зразу видно. О, бляха, ти ж погано сів.
Да ну.
Якщо сів погано, то вистався.
Артем не хочет. Шо?
Що, Артем? Скіл все пропив?
Да я прыгну
Пробухав дома?
Паркур, говоришь.
робив. Конечно, блин, у мене коліна трохи болить. Вот.
Артем, давай. Єдиний прыжок во влогі буде від тебе.
Да-да-да. Это вообще.
Полетел.
А на яку из цих труб надо приземлити, а?
Кроссовки протри.
На першу, конечно.
Артем, давай быстрее.
Как ты на вторую?
Артем Кисли, давай.
Кисляк.
Кисель.
Раз, два і. Оп, і наверх ще.
О!
І наверх, наверх. Умничка. Вова, давай чотче сделай. Ніж перший раз.
Я тоже еще раз перезроблю. Даже я сделал.
Данька, давай.
Богдан зараз займається нормальними речами.
Легесенько пригни.
Так хотел.
Що робимо ми?
Да, Богдан займається нормальними речами.
Артем, отойди.
Слетела.
Богдан бандит.
Якщо ти з'їхав, так ну, під себе підніми ножки трошки вище, сядь.
Бандит, ще не бандит, а Богдан.
Не треба зразу, типа, з касання відпригувати. Ти ж не Серега. Колян, давай. І. Хорошо.
Дайте мне.
Давай, Артем, полетел.
Давай, чушпан, полетел.
Вова Адидас.
Добре.
Зробити.
Данька, давай. Та боже, зразу видно, що фріранер.
А я тоже фриранер.
<laughs>
Нет, я сделаю.
Я фриранер.
Давай, Вовчик, показуй, що таке скіл. Во, раз, два. Раз. Чуть-чуть сильніше, Вовчик.
Хорош.
Ну, майже. О, нарешті. Нарешті. Ну, <laughs> такий почистився быстренько.
Да ё-моё. Блин.
Та толкни стіну, господи.
Артем наверное.
Давай я один раз тебе підстрахую, ти в кет.
Не, не залез вообще.
Хто следующий хоче?
Я.
Он хочет.
Найс.
Нормально?
Він що, пригнув уже или що?
Да, он прыгнул.
Да пошел ты в попу, старый пес.
Хотя сейчас. Ай-яй.
Да все, Даня, ты снимай, уже достал.
Я стой, я еще сделать хочу. Артур, я могу сам попробовать, Кэт?
Ні, тут сам кет може тільки Вова делать. Хорош, ти коліном не вдарився?
Нет.
Мне показалось, что да. Хорош. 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 На пяточку.
Да боже, опять.
У Богдана тут стрибок, який я бачив в тому році.
На один ты хочешь?
Ну він дикий прям.
Та ні, на 0,5 не.
На один просто дальше стал.
Ну давай на один.
Тут розгону майже нема. І звідси. От туди. Бодік уже один раз стрибнув, я не сняв, бо я з малими там був.
Пф, це його прижало там. Що, прям сильно прижало чи що?
Да не, он застрял просто в парапете.
Та я чистікать питаюся, що.
Ні, так його вбило там. Нормально.
Он первый раз чище даже сделал.
Ну, показуйте, що ви робите взагалі.
Давай.
Опа, все, питання знято, чи вмієте ви сальто, да?
А ну давай. А я третий получу, я третий.
Ти третій зробиш?
Правильно, мы возьмем.
Ну давай.
Давайте, давайте, держите, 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 держите.
Що там, зацінили вже люди?
Да, заценили. Давай, держи, Коля.
Давай быстрее, быстрее, все втроем сделаем.
Давай.
Давай, давай, давай. На фоні фанати йдуть.
Давай.
Делай.
Ай. Давай. Блять, я тебе перецепився нахуй.
Что ты еще будешь делать? Так что винта отсюда нельзя кидать, чи что?
Хорош. Так ні, воно нормально буде звідси видно.
Ну да. Я уже ты по центру сделал. Ну давай.
Бодік, осідлай це перило.
Да. Не, ну это близко уже.
Давай, Владик, делай true skill. Сюда, раз. Бля, що, боже, ти в польоті ти розкинув рогатку, ти що гониш?
Давай заново, бо
<laughs> Давай заново, Міша.
Давайте по новой, поехали.
Що там, вебстери?
Этого сделал, и думаю, что вот так, вот так, так.
Сюда, раз.
А, хотя ладно, я давай, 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 ты второй, второй, второй веб.
ти рюкзак тримаєш.
Че вы как деды? Так держать должен кто-то, кроме меня. Потом я.
Сжигай, сжигай, сжигай.
Ты там ям?
Делай, чипсик. Боже!
Ставку з відоса Артема.
Во. Так, пацани знайшли, де можна вчитися гімнастичні проворотики. Погнал, хорош.
Давай, давай. Да, да, да.
Це тупо хто за першу попытку зробить?
Смотрите.
Не получилось.
Нет, так получилось.
А, ну це в слоумо.
Да.
Це ще тяжелее, я думаю. Молодець, Чипсик. Коля, ти ж говорив, що у тебе шорти загрязнилися.
Давайте, подписчики. Подписчики. Я вам спалю мой ангар самолетом.
<laughs> Кстати, да.
Правда, он чуть сломан, но он уже занимается.
Ні, так послухай, це на ремонті в тебе самоліт, правильно стоїть?
Ну так вон вертолет, там ще вот бачите, там пляжный вертолет.
Так вот там есть еще истребитель. Вертолет мой, мы просто это имущество делим с Артемом.
Пляжный там вертолет. Дальше истребитель, он мой. Я просто богатый человек.
Нет, смотрите.
А что ты рассказываешь?
А в моїх підписників є запитання, як ти в такому юному віці зміг заробити стільки грошей?
Да? Конечно, це поставки там. Як
Поставки чого?
Вебстер.
Эскобар. Ну, що, кого Эскобар, кого?
Людей или що? На органи?
Пабло Эскобар.
Вебстер, Вебстер мы делаем. Давай.
Вебстер, давайте, неожиданный вебстер, полетели.
Да?
Що там, наркоты там. Ну, короче, все.
А тут вообще тупо тім движ.
Я арабу, арабу. Давай, Колян, арабу.
Бляха.
<laughs> Переснімаємо, типа не було, типа не було, переснімаємо.
Там багато зажрався. Зажрав. Вау, це голову не свою була просто.
Я группировку такую взял.
Ну, Колян, руїна.
Чемпіон.
Артем, Артем, дайте.
Раз. Два. Три.
Хорош.
І самолетик запустить хтось. Быстро.
Давай. Опа, опа.
Дай, дай, дай.
Давай еще раз, давай.
Даня на приеме, Даня.
Яка забоя?
Да ё-моё.
Я думаю, я сдох.
Це була передка рандазад. Артем, давай рандат вінт. Владик, як ти туди заліз вообще? Надо уметь? А ну давай. <laughs> І пропав. Що воно, типа, воблі или що?
Та скейчі їбануться такий.
Да?
Блядь, ну, мусор, мусор, не мусор.
Треба дати пацанам, щоб вони звідти сняли, чувак.
А ну стань туда. Ну а я же сзади то телефон.
<laughs> Батя каже, що їм там уже стукають. Добрий вечір.
Це територія вашого дому особистого.
Ні.
А яке ви мали право їсти на чужу територію?
Для кадру зняти і злізти.
Для якого кадру зняти?
Для свого.
Ну для якого кадру?
Ну, у нього професія така, професія.
Ви поясніть. Яка професія? Давайте ваші документи пред'являйте, якщо у вас така професія. Яка у вас професія, я хочу дуже знати.
Він професійний паркур-атлет.
Якщо люди у нас красиво там колізей, хочуть десь зняти чи щось там за цього.
Так красиво вже знялись.
Ну, красиво я бачила, знялась, ви не реагуєте на мої слова. Ви лізете на чужу територію, в частний, то саме, в інститут. То, по якій причині це ви так себе ведете?
Як?
Поясніть свою поведінку, будь ласка. Ви хотіли показати, що ви по трубі вмієте лазити, чи що ви її обірвете? Ви ж Ну як ні?
Та ні. Ну, якщо б я і чувствував, що беру, я б не ліз.
Ну а чого лізти, скажіть?
Щоб зняти кадр.
Ну я ж кажу, в нього професія така.
Який кадр? Це учбовий заклад, це не паркурний.
Ну, ви ж не бачите, я бачу там кадр. Я зняв, зліз все. Мені більше там не потрібно буде.
Дивіться, нічого не сталося і лізти туди вже ніхто не буде.
Звідки ми знаємо?
Давайте я вам отак
Да.
А ви сюди ще хочете залізти, так?
скажу просто і все.
Да?
Та вже залазили туди кучу разів, і нічого не сталося і не станеться. Ну ви зараз підете, ну давайте так, я вам скажу так, ми зараз розійдемося, типу, ми знов сюди вернемося. Ну для чого це?
Ну то я поліцію викликаю, як ви сюди.
Ну ми тут. Ну ви можете викликати, але ми тут уже руками тренуємося, поліція приїжджає і уїжджає, все. Тобто це, ну, нічого не поміняється.
Я не бачив вас руками тут.
Ну, бо ми тренуємося не конкретно тут, ми от зараз просто сюди заходимо там раз в рік, два рази в рік. Ви нас просто зараз замітили, бо ми туди ми не будемо залазити більше, і все.
Хорошо, то чого ви не зробили по-іншому? Ви могли підійти і сказати, ми хочемо.
Так і ви би заборонили зразу. Ну, ви думаєте, що ми таке не пробували?
Ви впевнені, що я така противна?
Та ні, ну
Ви б
Ні, ми не певні, що
ви, ні,
сказали,
ви противні.
то як ви спілкуєтесь, абсолютно нормально все.
ми хочемо знятися отам на тій верхотурі. Будь ласка, допустіть нас на той балкон.
Дивіться, я вам покажу, як...
Я б сказала, ребята.
Бодік, як завжди, оце пригнув собі вже тут оцей gap, тут 13,3.
Давай.
Владік несеться вперше. Хорош.
На, дай тут.
УС. Що там, пацани, нормально все?
А я вообще далеко сниму ноги.
Хорош.
О, хорош.
Найс.
Хорош.
Ну, можешь чуть-чуть стати. Чуть-чуть.
Ты что, вообще на не Куда же сдвинуться?
Вот так, да, ось так. Так. Угу. Да. Так.
Да? Он вообще идеально полки делает.
Оце ти зробив прямо зараз ідеально в точку. Оце, ну і я тебе не тягнув.
Все, я готов, я могу сейчас поделаю,
Саля папа.
Салют, папа, салют, папа, салют, папа, салют, папа, салют.
Background music. Сегодня экшон будет жесткий. Угу. Oh, yeah. Background music.
Салют, папа. Салют, папа. Салют, папа.
Салю ПП. О, салю.
Come on. ПП.
Нормально?
Да. Я... Nice.
Background music, Артем.
Салют, папа. Хорошенечко сделай.
Саля ПП.
Салют, папа.
Вовчик, те ж саме, абстрагируешься, делаешь высокую боковуху максимально, и все, и ты стикаешь на раз. Давай, полетел. Изи, хорош. Хорош. Ну давай, Чипсик, уже на эмоциях. Смотри, что он делает. <laughs> Тільки що там, короче, на сраку сідав.
Та чувак, диви, Даня, Даня.
<laughs> Тут тупо став. Но. <laughs> На, чуть-чуть.
Нормально, нормально.
Сюда.
Пошел, Даня. Давай, Тёма, погнал.
<laughs> Разочок. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий сюда.
То есть, кто сюда полетів, блин.
Да не говори ему.
Єп.
Привет.
Артем промахнувся по мату. Ну, зараз Данька покаже, де треба робити. Во, от там треба робити. Коля вже знає, де робити.
Бам!
О, Коля зробив правильно.
Я тоже так хочу сделать. Сейчас. Давай, давай.
Да, это щось виправляє.
Ти був мер тут без мене ще.
Ох, хорош.
Уф. Там виглядало звідси, ніби ти накрив ногами трубу, коротше.
Ох, ты рано, рано.
Я вообще.
Ты еще Ну ты выстрой линию себе ровно.
Давай. Та боже.
Ага.
Все, Чіпсик, все, тобі хватить на сьогодні. Да, тебе що ти розпідарасив. Чих, пих. І покотився, і задочку. А ну давайте, що ми на замінку делаем на улице?
У меня нету сил даже.
Так я вже фігово тут зробив.
Давай, ну ти мог уже катиться. Ти теж вже міг катитись.
Ну да,
Я не хочу.
<laughs>
У меня одежда грязная.
Це два. Мене Колян такий спрашує, а що, шортики можна буде відстирати від травички, да, Коля?
Что?
Переживаєш, щоб чистеньким бути?
Да, чтоб чистюлечка была.
Умнички мої дві. А це два просто, бля, бешкетники.
У меня нету сил катиться.
Давай дальше.
Абсолютно похер пацанам.
Давай, давай, давай. Сейчас прокачусь здесь.
Полетел ролами, да. Кстати, я колись з такої горки робив где-то раза в три більше. Я встав, чуть не умер потім. Воно голова крутиться, просто капець.
А ты делал это билет? Нет. Хорош.
Ну, красиво, красиво.
Я когда прикинь взялся.